Лазерний промінь. Автор. Пухнастий білий кіт із яскраво помаранчевими очима, який повернувся в дитинство. День почався, як завжди. Продзвенів дзвоник будильника. Катя, вона ж чудовисько в одній особі, почала бурмотіти щось про ще п'ять хвилин. Я чемно, а потім не дуже збудив її лапою по обличчю. Сніданок, випровадження чудовиська на роботу, патрулювання вікон, денна дрімота. День пройшов добре і за моїм розкладом. Але ближче до вечора дещо сталося. Катя вже повернулась. Повечерявши, вона продовжила сидіти за столом, а я продовжував валятися на підлозі, ледаче перекидаючись із боку на бік. І тут, бац, по стіні пробіг яскравий сонячний промінчик. Раптово зник. Потім з'явився ще один і знову зник. Я підскочив, напружив очі та розпушив хвіст. Це що, нова гра? Добре, мене довго вмовляти не потрібно. Я підкрався, стрибок, махнув лапою, але промінець знову зник. Подивився на своє чудовисько Катю. Вона й гадки не мала, що в мене вже почалася спецоперація. А зайчики з'являлися і зникали, бігали по стінах і стелі. Я ганявся за ними по всій кімнаті, влаштовуючи справжній котячий паркур. Зіскочив на стіл, потім на диван, зачепив напільний вазон зі срібними гілками. Фух, не розбив. Катя нарешті підняла голову. Сніжок, що з тобою? Що ти там ловиш? Муху? Я показав поглядом на зайчика. Вона засміялася. А, це промінь сонця відбивається від мого годинника. Подобається, так? Ну ще б пак. Ми почали разом гратись, але недовго. Сонце сіло і промінчики зникли. Я сидів розчарований, пильно дивився на Катю. Як би так натякнути, що це найкраща гра у світі? І тут Катя схопилася, посміхнулася хитро. Хвилинку, мій мисливцю. Я знаю, що тобі ще більше сподобається.
О, цікаво. Катя витягнула з шухляди маленьку штучку. Лазерну указку. Вона натиснула кнопку. Світла крапка заметалася по підлозі. Я кинувся на пляму. Лапа злетіла, щоб схопити здобич, та нічого. Під лапою лише гладенька підлога. Мяу! Я вимагав продовження. Чудовисько засміялася і спрямувала промінь на стіну. І понеслося. Я стрибав на світлу пляму, але вона зникала, перш ніж я зміг дістати її. Катя водила світловим промінцем по підлозі, стільцю, стінам, і я з азартом ганявся за крапкою від нього. Іноді пляма зникала, і я підозріло оглядався, намагаючись зрозуміти, куди вона поділася. А потім вона раптом з'являлася знову, ніби знущалася з мене. Я розумів, що цією світлою плямкою керує чудовисько, але я був не проти. Мені навіть подобалася ця забавка. Тож я, мов маленьке кошеня, ганявся, стрибав, крутився, ковзав по підлозі, шурхнув у коробку, вистрибнув з неї. Якоїсь миті промінь завмер на килимі. Я обережно підкрався до нього, перевіряючи, чи він знову не зникне. Коли я був уже зовсім поруч, промінь знову стрибнув убік. Катя все знімала на телефон та так сміялась, що ледь його не впускала після моїх кумедних акробатичних вивертів. Ми гралися довго, аж поки я випадково не штовхнув квітковий горщик, який з гуркотом полетів додолу. Ґрунт розсипався по всій підлозі. Ой, Сніжок, щось ми з тобою загрались. Розбитий горщик – це вже недобре. Вона поклала лазерну указку і телефон на стіл та почала збирати черепки. Мені ж дуже хотілося продовження. Стрибок, і я на стільці. Лапою обережно намагався дістати лазер. Ні, він впав і скотився під стіл. Все, зупинись, досить на сьогодні, розбишака. Я подивився на неї з докором. Полювання не може закінчуватися ось так. Ну, що ти на мене так дивишся? Мій котячий ураган. Краще подивись, що ми з тобою тут наробили. Будеш допомагати наводити порядок? А то у нас з тобою дивна командна робота виходить. Ти тільки розкидаєш, а я все збираю. Я гордо подивився на свій бойовий безлад. Що ж, іноді справжня гра варта будь-якого безладу. Було весело. Тому солідно муркнув у відповідь.
Постскриптум. Гра з промінчиками – це найприємніше задоволення. Але пам'ятайте, що квіткові горщики не беруть участь.